Так, як це працює?
Дуже просто. Якщо відносно самого симулятора підключається до комп'ютера, береться спеціальний пульт, то можна уявити, як е, дрон буде себе поводити в пространстві.
Ага, тобто це нахил, а це саме по обертання все.
От. Це сам поворот навколо, навколо своєї осі. Зазвичай рахується хоча б сорок-шістдесят годин треба налітати на симуляторі.
А скільки зазвичай втрачають коптерів за ці сорок годин?
Зазвичай це десятки і сотні. Тобто, якби це на справжніх дронах тренувалося, то це просто навчання одного пілота коштувало б там як крило Боїнга.
Це дуже дорого було б. <laughs> Як бюджет Монголії.
Да-да-да.
Це ні. Не Інтергал Бут.
І займати правильні положення.
О! Я, зна... я знайшов тачку.
А ну-ка, опа, давай, підлітай, підлітай, дивись. Бажано в моторний відсік чи в салон.
Опа. Ми, ми, цей, ми... Воу! Пуф! Блін.
Ну, як тобі?
Е, ні, це дуже круто, серйозно. Це прикольно з точки зору, я ж кажу, як будь-який хлопець. Це цікаво з точки зору такої комп'ютерної гри. Це точно не просто. Я навіть сказав би, що сорок годин це може навіть мало.
Да.
Це замало.
Це прям, це ні, це мінімум-мінімум який.
Це мінімум-мінімум. Тобто через два тижні, от навіть такий, як я, може вже спробувати.
Ну, ти будеш мати базові знання, зазвичай до нас.
Це тільки для військових?
А, ні, можуть і цивільні приходити. Тобто, да.
Тобто, якщо в мене там вільна неділя, ну, в принципі.
Да.
Ми зараз літали на коптері, ну, я маю на увазі з, з лопастями, але ж є такі, як літачки.
Еф пі ві-коптер. Це як... Да. Да, є такі от літачки, є так називаємо, от, наприклад, у нас от тут представлені соніковообразні. А ми спрямовані на те, щоб люди, які оперують цією всією технікою, щоб вони могли її в випадку чого відремонтувати прямо на місці.
Дуже хотілося б не на симуляторі, але я розумію, що ні, мені потрібно попрактикуватися сто відсотків, бо он, на стадіоні скільки я їх там гепнув.
Проблем. Ну,
Слухайте, ви робите велику справу. <laughs> Я дякую, дякую вам.
помаленьку стараємося, як кожен українець робить свій невеликий вклад.
Круто, клас. Де записуватись? Знаєш,
Записуватись тут?
заходьте до нас на телеграм-канал, <laughs> знаєш.
Да.